Ще задам особисте питання, ви можете на нього не відповідати, якщо будете відчувати, що не треба. Чи було, ну, напевне, напевне, було у вас запитання, ну, до Бога, чому так сталося в вашому житті? Як це вплинуло на вашу віру?
Так, е, було в мене таке питання, мене це дуже розривало, я скажу так навіть, бо я, ну, ми віруючі, практикуючі християни, знаєте, і я не могла зрозуміти, чому, чому це сталося. І я часто і молилась, запитувала себе в цьому, але я так пам'ятаю один момент, коли я була на службі, і ми молились «Отче наш», і якось оці слова «Нехай буде воля твоя», вони мене, мені в той момент так дуже пролунали, і, і я зрозуміла, що, ем, е, що, ну, що так сталося, і мене Бог підтримує, і, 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 і я думаю, що для цього, ну, що ціль була, так, чому це відбулось, ем, але я просто зараз це не розумію до кінця.
То
Я прийняла волю Божу і, і так само зрозуміла, що Бог мене любить і підтримує, ем, в цьому нелегкому шля-, шляху.